Слава Україні, шановні! Радий вас вітати на нашому каналі STORGOM. Сьогоднішнє відео буде із розряду «Ви просили, а ми знімаємо». Час від часу під нашими відео з'являються такі коменти, що зніміть, будь ласка, відео про кущорізи. Отож, сьогодні ми це прохання виконаємо. Ми з вами розберемо, які існують види цих кущорізів і де їх приміняють. Отож, вперед! Кущорізи – це той інструмент, як би це дивно не звучало, призначений для того, щоб підрізати або обрізати кущі. Формувати за допомогою цього інструменту крону у декоративних рослин різних форм. Вони можуть бути акумуляторні, електричні і також бензинові. Багато хто вважає ось цей інструмент акумуляторним кущорізом через те, що тут є ось таке лезо для обрізання кущів. Хоча насправді це неправильний вислів, правильно їх називати садовими акумуляторними ножицями для трави. Тому що перша задача даного пристрою – це підрізати газонну траву там, де не взяла у вас газонокосарка або ви не дісталися дестрімером. А як додаткова функція ви можете зняти ці леза для трави і одягнути ось ці вже для обрізки кущів. Але справа в тому, що даний інструмент настільки слабкий, що ось цю насадку можна приміняти лише на таких кущах, як туя або самшит, або їм подібним. Якщо це якісь кущі з здерев'янілими гілками, то цей інструмент буде слабким, і ви його просто зламаєте. А от справжній акумуляторний кущоріз матиме вигляд як ось цей мережевий. Просто замість кабеля тут буде знаходитись акумулятор там різної ємності. Але все інше буде відповідати ось такому мережевому кущорізу. І мережеві кущорізи, і такого ж плану акумуляторні кущорізи мають плюс-мінус однакову сферу застосування. А саме це домашнє використання на вашій прибудинковій території. Тобто, по-перше, це пов'язано із потужністю двигуна і з тим, що вони не можуть працювати цілими днями. Так, вони мають якісь певне обмеження по часу, попрацювали там 40 хвилин годину, дайте йому відпочити і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про застосування професійне, то мережеві акумуляторні вони не підходять. Для дому це те, що потрібно. Мережеві це будуть обмежуватися довжиною вашого подовжувача і наявністю електромережі поблизу. Акумуляторні, в принципі, обмежуються лише запасом ємності, тобто запасом електроенергії в самому акумуляторі. Приблизно 2-амперного акумулятора на Такому кущорізі вистачає десь на 1,5 години роботи. Потім його потрібно буде заряджати або встановлювати інший. Бензинові ж кущорізи, вони, в принципі, по суті своїй, мало чим відрізняються від ось таких електричних і акумуляторних кущорізів, проте може у них бути більша відстань між лезами і більш потужніший двигун, що дозволяє відповідно і зрізати товстіші гілочки на цих кущах. Але основна і головна відмінність бензинових кущорізів від електричних і акумуляторних – це те, що вони можуть бути автономними і працювати дуже довгий час без відпочинку. Тобто такі агрегати використовуються професіоналами на великих ділянках. Це можуть бути парки, сквери, якісь там величезні зелені огорожі і так далі. Такі інструменти, знову ж таки, повторюсь, використовуються лише професіоналами. До того ж, вони мають немаленьку вагу, а саме десь 5-6 кг, і людина без якоїсь відповідної підготовки з даним інструментом просто реально не справиться. Тому лише професіональне використання. Що ж, на цьому етапі я думаю, що все зрозуміло. Давайте зараз оглянемо кожен із цих кущорізів окремо. Отже, що собою представляє акумуляторний кущоріз від торгової марки Greenworks? Точніше, це не кущоріз, це акумуляторні ножиці для трави. Проте, як ви могли бачити, в комплектацію входить ось така насадка, яка призначена для того, щоб підрізати кущі, такі як самшит, наприклад, туя або барбарис. Тобто ті кущі, товщина гілки у яких не перебільшує 5 мм в діаметрі. Працюють дані ножиці від акумулятора, який вмонтований всередину. Ємність цього акумулятора 2 Ах, а його вольтаж складає 7,2 вольта. При повному заряді, якщо ви підстригаєте траву, даних ножиць вистачає приблизно на 3,5 години. Якщо ви працюєте з насадкою кущоріз, то ємності акумулятора вистачає десь приблизно на 2-2,5 години. Як ви могли зрозуміти, дана ручка призначена для комфортного підстригання трави. Вона телескопічна, регулюється під будь-який зріст. Відбувається це дуже просто, з таким чином. На ній знаходяться колеса, щоб ви могли вільно котити дану ручку по газону і дотримуватися певної висоти. Самі акумуляторні ножиці монтуються сюди дуже швидко, ось таким чином. І для того, щоб увімкнути дані ножиці, вам потрібно буде під'єднати ось цей кабель в гніздо для зарядки. Після цього ви можете вільно керувати ножицями за допомогою ось цієї клавіші. Ширина захвату ножів для трави складає 75 мм, а довжина лез для підстрижки кущів складає 100 мм. Вони дуже легко замінюються, відбувається це наступним чином. Ви маєте підняти ось цей пластиковий язичок і потягнути дану кришку на себе. Ця пластикова кришка знімається, витягується ці леза для трави і встановлюється леза для кущоріза.
Вставляєте назад, і ви вже маєте ось такий компактний кущоріз. Шестерні у даних ножиць виконані з технополімеру, але заспокойтесь, не потрібно хвилюватися, вони не ламаються і повністю справляються зі своїми обов'язками. Проте я вам мушу нагадати, що це все ж таки в першу чергу ножиці для трави, а не повноцінний кущоріз. І якщо їх використовувати за призначенням, то ніяких проблем у вас не буде. А от повноцінний кущоріз ми розглянемо прямо зараз. А ось це вже справжній кущоріз і один із найпопулярніших на території України. Це кущоріз від торгової марки Штіль, модель HSE42. Він працює від електромережі 220 вольт. Постачається даний кущоріз в картонній коробці. У нас є сам кущоріз і інструкція по експлуатації. Потужність двигуна у даній моделі складає 420 Вт, довжина леза 45 см. Відстань між самими ножами складає 21 мм, проте це не означає, що він може зрізати гілку товщиною 20 мм. Максимальна товщина гілки може складати 10 мм, і то вологої, а не сухої. Вага всього кущоріза складає 3 кг. Про якість даної моделі, я думаю, взагалі не варто нічого говорити, адже всі знають, що таке Штіль і яку якісну продукцію вони випускають. Але особисто від себе хочу вам сказати, що якість пластика просто вражає. Ну, надійність від нього, так скажімо, і пахне. Ні, реально штука мені дуже подобається. Для того, щоб її вімкнути, тут є дві системи захисту. Спочатку ви натискаєте ось цю ручку, потім натискаєте верхній язичок цей і потім вже натискаєте на саму клавішу запуску. Тільки після того він почне працювати. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що у кущоріза Штіль безпека на найвищому рівні. Після того, як ви відпускаєте клавішу, двигун за інерцією ще обертається, але ножі зупиняються дуже різко. Демонструємо. Бачите, так? Гарантія на дану модель складає 2 роки і, до речі, хочу відмітити, що саме ця модель виготовлена в Німеччині, а не в Китаї. І це круто. А ми переходимо до наступної. Вага даного кущоріза складає 2,5 кг. Потужність двигуна у даній моделі складає 420 Вт. Довжина леза 45 см. Відстань між ножами 18 мм. І це означає те, що він може зрізати гілку товщиною приблизно десь 70-80 мм, але бажано, щоб вона була волога. Щодо якості збірки і якості матеріалів, з яких виготовлений даний кущоріз, в мене претензій немає, але є на рахунок техніки безпеки.
Ви пам'ятаєте, я вам показував штіль, і там для того, щоб його ввімкнути, потрібно натиснути було одну клавішу, потім іншу, і тільки після натискання третьої клавіші даний кущоріз працював. То тут є лише одна клавіша захисту і одна клавіша ввімкнення. Є ще один момент, який мені також не дуже подобається в даній моделі, так це її ручка. У штіля, я вам нагадаю, була D-подібна ручка, тут звичайна. І якщо я, наприклад, підрізаю кущ таким чином або ось так, то нічого страшного, в принципі, не відбувається. Але якщо мені потрібно підлізти ось таким чином, то я вже не можу нормально взяти кущоріз, тому що ручка у мене тут обрізана. В D-подібній ручці я б взявся без ніяких проблем, але тут мені доведеться аж ось так викручувати руку. Це є не дуже зручним. І ще один момент, на який би я хотів би звернути вашу увагу по техніці безпеки у даній моделі, так це зупинка ножів. У штіля, я нагадаю, після того, як я відпустив клавішу, двигун за інерцією ще обертався, але ножі різко зупинялися. То тут відбувається наступним чином. Не знаю, чи вам було помітно це на камері, але після того, як я відпустив клавішу, двигун обертався за інерцією і також за інерцією ще деякий час, приблизно одну секунду, але ножі все ж таки продовжували рухати. Штіля зупинялися моментально. Наступний кущоріз також мережевий, і він найпотужніший із тих, що ми сьогодні будемо оглядати. Цей кущоріз від торгової марки Black & Decker, модель BIHS 551. Постачається він ось такій картонній коробці, і давайте зараз поглянемо, що там знаходиться всередині. А всередині в нас знаходиться сам кущоріз, інструкція по експлуатації і гарантійний талон. Даний кущоріз, як я вже вам говорив, найпотужніший із тих, що ми сьогодні оглядаємо. Потужність двигуна його складає 600 Вт. Довжина леза 60 см, вага 3,1 кг. І цей кущоріз є свого роду унікальним і є в нього деякі особливості, які я вам зараз покажу. Перша особливість – це ось ця поворотна ручка для зручності і комфорту при роботі. Вона може змінювати кут на 45 або на 90 градусів, як вліву, так і в праву сторону відповідно, для того, щоб можна було їм зручно користуватися в будь-якому положенні. Ну, плюс D-подібна ручка, яка мені сподобалася в штіль, вона тут також присутня. Також є ось такий нормальний широкий захисний кожух. Ось, ну, точніше, це не кожух, це захисний щит, щоб ви не подряпали свої руки гілками. І сама головна особливість даного кущорізу – це ось ця пилочка, яку ви бачите на кінці лез. За допомогою цієї пилки можна зрізати гілку діаметром до 50 мм. Це дуже круто, я такого раніше взагалі ніде не зустрічав. На рахунок техніки безпеки, так само як і в штіля, тут все дуже круто. Для того, щоб його увімкнути, цей кущоріз, нам потрібно натиснути на цю клавішу, потім натиснути ось тут збоку на клавішу, і тільки вже після цього натиснути на основну клавішу, яка знаходиться тут.
Проте ж знову є такий момент, як і в гардени. Двигун за інерцією продовжує обертатися і так само за інерцією продовжують рухатись і самі леза. Щоправда, на мою особисто суб'єктивну думку, мені здається, що тут леза зупиняється швидше, ніж в Гардена. Але стверджувати я не можу. Можливо, навіть і так само. Якщо не брати до уваги той момент, що тут леза не так швидко зупиняється, як у Штіля, то дана модель від торгової марки Black & Decker була б моїм основним фаворитом серед мережевих кущорізів. По-перше, це ручка, яка обертається під кутом 45 і 90 градусів, це дуже комфортно. Потім D-подібна ручка, знову ж таки, дозволяє працювати в будь-якому положенні. Ну і те, що ось ця ручка, вона повністю йде прогумована і дуже приємно лежить в руці. Ну і взагалі весь пластик і все виконання даного кущорізу, на досить високому рівні. Наступний кущоріз вже бензиновий від торгової марки Echo, модель HC1501. Постачається він в ось такій картонній коробці, і давайте подивимося, що входить до комплектації. А до комплектації входить сам кущоріз, гарантійний талон, товстелезна інструкція по експлуатації на різних мовах, свічний ключ і рожковий ключ 8х10. Даний кущоріз працює від двохтактного бензинового двигуна потужністю на 600 Вт. Об'єм бензобаку 400 мл, вага в сухому стані 4,9 кг, в спорядженому 5,2 кг. Довжина лез 500 мм, відстань між ножами 25 мм і тут, подивіться, знаходиться ще ось такі направляючі для гілочок кущів, для того, щоб їх ефективніше можна було зрізати. Як ми вже говорили раніше, такі бензинові кущорізи приміняються садівниками-професіоналами на дуже величезних територіях. І вага в 5,2 кг вам говорить про те, що довго ви з ним без підготовки не походите. Тому купувати бензиновий кущоріз для вашої прибудинкової території я не бачу ніякого сенсу. Переходимо далі. Щодо якості матеріалів, то в принципі до Echo у мене ніколи претензій не було. Тут все зроблено на найвищому рівні. До того ж, гарантія на даний інструмент складає 2 роки. Переходимо до наступного. Наступний кущоріз також бензиновий від торгової марки Zipper, модель ZI BHS 605. Поставляється в ось такий картонній коробці, яка ледве поміщається в мене на столі. І зараз давайте подивимося, що там всередині. До комплектації входить сам кущоріз, куди ж без нього. Потім ось така ємність для змішування бензину. Такої ємності у Echo не було. Інструкція по експлуатації, гарантійний талон.
Свічний ключ, шестигранний ключ і також рожковий ключ 8х10. Даний кущоріз працює також від двохтактного двигуна, але вже потужністю на 700 Вт. Об'єм бензобаку складає 300 мл, довжина лез більша, ніж у Ехо, і складає цілих 605 мм. Але потрібно сказати, що відстань між самими лезами менша 20 мм. А це означає те, що даний кущоріз може зрізати гілки меншого діаметру, ніж Ехо. Проте вага даного агрегату в сухому стані складає 5,7 кг. Так, він важчий, ніж попередня модель. Проте в даній моделі є дві речі, які мені дуже подобаються, і вони, до речі, відсутні у Ехо. Зараз я вам покажу. І перша особливість і відмінність даної моделі Zipper від Ехо полягає в тому, що, погляньте, в Ехо ручка закріплена жорстко до основи двигуна, тобто вся вібрація, яка буде йти від двигуна, вона буде передаватись на руків'я. А у Zipper, я вам зараз спробую показати, ручка закріплена через гумові демпфери. Ви бачите, вона зараз згинається, так рухається. Тобто всі вібрації, які утворює двигун, може не всі, але частина цих вібрацій буде гаситися за допомогою цих гумових демпферів, і на ручку буде приходити їх не стільки, комфортніше буде працювати. Це один момент. І другий момент, те, що руків'я в даного кущоріза може змінюватись, як ми бачили у Black & Decker електрично. Тобто я можу виставити руків'я ось так, таким чином, і з легкістю працювати. Так, мені дуже зручно. І зараз можу замінити в цю сторону. І також можу спокійно працювати. Ви бачите, ручка змінює своє положення. Нагадаю вам, що у Ехо ручка нікуди не рухається, вона просто жорстко закріплена до самого двигуна. Ось такі моменти. Ну, я вам скажу так, що я буквально тут скільки? Ну, 5 хвилин я потримав ці бензинові кущорізи, і в мене вже рука, чесно кажучи, відвалюється. І це ще раз говорить про те, що бензинові моделі призначені лише для професіоналів, а не для приватного використання. Ну що ж, давайте завершувати. Маю надію, що у вас не залишилось запитань по кущорізам, але все ж таки, якщо вони є, то обов'язково пишіть їх в коментах, а я на них дам відповідь. Отже, наразі все. Якщо вам дане відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. І ще інформація для тих, хто хоче придбати будь-які із цих кущорізів, які були у нас на огляді. В описі під цим відео на вас буде чекати промокод, за допомогою якого ви зможете отримати будь-який із цих кущорізів за зниженою ціною. До зустрічі на каналі!